Ти не той, кого з тебе ліплять. Уяви, що ти брила мармуру, а навколо тебе майстри, твої батьки, друзі, суспільство – усі вони талановиті скульптори, і в кожного є своє ідеальне бачення статуї, яку вони хочуть створити з тебе. І ось вони працюють, відсікають зайве, шліфують гострі кути. Вони щиро вірять, що створюють шедевр, а ти відчуваєш, як з кожним ударом від тебе відколюється щось справжнє, щось живе. І в якийсь момент ти кажеш «досить». Ти перестаєш бути податливим каменем. Ти сам стаєш скелею. В їхніх очах ти зіпсований матеріал, незавершений, потворний проект, який відмовився підкорятися різцю майстра. Але вперше поглянувши на себе, на свої гострі, невідшліфовані грані, на свої тріщини і шрами, ти бачиш не помилку. Ти бачиш себе і розумієш. Самоповага – це не дозволити іншим висікти з тебе свій ідеал. Це мати мужність залишитися собою. Недосконалим, але справжнім.